Привіт, дівчатка! Сьогодні неділя, 2 квітня, і на дворі дуже жахлива погода, ось така мокра. І дуже ми хотіли поїхати на ділянку, щось робити, але дощ. Бачите. Покажу вам, як я поприбирала тут себе на балконі. Ну, тут внизу сумки, не дивіться. А тут загалом в мене дуже гарні справи. А от мої мальвочки розпрекрасні, просто я дуже задоволена. Або я знала, що називається це шток роза, якось так. Ну, мальви по-нашому, та й все. Хочу сьогодні прям взятись, аж під вечір я зібралась, <laughs> і удобрити свої рослинки. Є в мене для квітучих і є для розсади овочів. Тому розкажу, які я помилки, до речі, зробила в пікіруванні пітунії. А те, що я її пропікірувала і не накрила тепличкою або кульочком якимось, а просто ось так от. І навіть на відкритому сонці вони були, і вони щось завмерли. Я їх сьогодні полью добривом, мабуть, замотаю в тепличку, в кульочки і занесу в хату. Це в мене ці сурфінії, три ось такі гарні. І вони, бачите, ну дуже класно розвиваються в порівнянні з тими, що в мене з січня, то ці дуже швидко ростуть, дуже гарнюнькі, отакі, дивіться. Ну, типу тайдали будуть, щось таке. Я ними дуже задоволена. Еустомка моя гарненька. От що значить весняне сонце? Зразу все йде в зріст. Ця друга еустомка просто значно менша, в 3 рази. Ну і ця петунія спасла її, теж тайдальчик. Дивіться, разом ми їх <laughs> сіяли, а різниця колосальна. Ранункулюси мої. Думаю, чи не загусто вони в мене, ну, вже виходу немає, я не знаю, чи можна їх... Ось, бачите, якісь посохли краї. Чи можна їх пересаджувати? Думаю, що не можна. Ну, хай вже так будуть поки. Капусточка. <clears throat> Іюнська. Ой, пікірувати навіть не знаю куди, в що. Якби теплиця була, я б в стаканчики, а так навіть не знаю, що робити.
Значить, жоржинки мої, тут пару перчиків, мандарини, все подряд. <clears throat> Це помпонні, до речі, жоржини. І сьогодні я ще буду сіяти жоржини. На вечір зібралась. Ось такі, ось ці сідера. Надіюсь, що вийде в мене такий самий сорт, як замовлялось. Це низькорослі карликові, бачите, гарненько вони всі, в принципі, зійшли. І дві штуки ось цих залишилось в мене, бачите, вони окремо підписані. Вівсяниця дуже гарно себе почуває, прям ні одна не підв'яла, ні одна, всі добросовісно <laughs> ростуть. Оці перці я заплуталась тут, які вони. Виростуть, побачимо. Львіний зєв, ось такими пучками. Може, його попікірувати вже треба, я не знаю. А я його вже буду відкритий ґрунт висаджувати. Не буду я з ним гратись. Це мій салат. Красавець салатик. Аж жалко його їсти. Нащо ж я його тоді вирощувала? І розкажу, до речі, дівчата, про суниці. Це мої суниці. Другий заход вже сіявся. Десь в мене були суниці трошки більші, і я їх пікірувала в мами там. В пригороді вона живе. Дівчата, майже всі пропали. Я дуже розстроєна, що скільки я труда вклала в них, а вони в мами там загинули в Сарайові, бо хоча вони з фітолампами стояли, і температура там була нормальна, але знаєте що, бігали миші, затоптали, погризли. Ну, взагалі, я розстроєна страшно. Ну, нічого, добре, що в мене ось ці ще будуть сунички. Вони, в принципі, ось, бачите, і на підході. Це моя довгостраждальна обрієтта. Ось так прям, і це теж обрієтта. Ось так прям я їх і висаджу, і хай ростуть. Зараз буду пікірувати пампасну траву або кортадерю залила водичкою і думаю, якраз зніму відео. Щось треба новенького розказати. Дивіться, який в мене огірок вже. Світло. Дивіться, які в мене огірки, страшне діло прям. Огірки. Я зірвала тільки сімідольки, один листочок і один огірочок зірвала. Далі нічого не чіпаю, хай так буде. Вже вуса пустив, і я його прив'яжу ось сюди якось. Щось придумаю.
Цю землю можна викинути або нею досиплю зараз там рослинки деякі, це мої ранункулюси. Ну, на інших підвіконнях там теж у мене. Ой, цей фокус роздражає. Значить, зараз завдання у мене попікірувати пампасну траву і посіяти ту пачечку жоржин. І покажу, що вийшло з цього. Так, на вулиці вже ніч, як бачите, я тут трошки в непрезентабельному виді. Ось, досадила, досіяла я свої помпонні жоржини. Дивіться, багатенько вийшло. В цьому Сід Ера помпонні дуже багато насінь. Тут в кожній по дві насінинки. Можете собі уявити, багато я не рахувала. Якось порахую. Також розпікірувала пампасну траву, кортадерію. Думала, взагалі вийде стаканчиків 5, а в мене їх вийшло 9. Це вже жоржина. От, зараз, до речі, ще полью їх. Так що я задоволена. У них дуже чомусь маленька коренева система. Я їх поливала до цього тільки водою, виключно, може через це. Зараз я вирішила ще здобрити свої ось рослинки. У мене є ось такі два добрива. Я купляла в Епіцентрі. Мені порадив консультант, сказав, що теж ним користується. Один для овочевих, ну, ніби як для розсади. А ось це для квітучих. Рясне цвітіння називається. Ось бачите. Рясне цвітіння пробуджує сплячі бруньки, збільшує кількість бутонів та розмір суцвіть на 30%. Активізує ріст пагонів. Я ними буду квіти поливати. Зараз жоржини полью, вівсяницю, кортадерію, ранункулюс це вже поливала. Ну, в бутилочки трошки залишиться, завтра, післязавтра теж здобрю. І також я полила всю розсаду, а в мене це перці та томати, небагато, ось таке воно чорне. Тут я голочкою проколювала пакет і прям так набирала. Також я вирішила не переборщити, бо минулого разу я попалила там дещо, хоча розводила так, як написано в інструкції. І зараз я на 1/3 менше влила, треба було на літр води 3 мл добрива, а я влила 2. Ось. Ось. І тому поки що так, тому що сіянці мої дуже тендітні, ніжні, капустку, до речі, полила цим добривом для овочевих.
Значить, необхідний комплекс в період активного росту, упереджує дефіцит елементів живлення, забезпечує високі декоративні якості. Ну, плоду, мабуть. Тут навіть виноград намальований, малина. Ну, плодові, да. А то квітучі. Значить, плодові я вже закручувала прищепкою. Зараз набираю, значить, тут взагалі, значить, тут яка в нас формула йде? Ось, нажмете на паузу, кому треба подивитись. Це для плодових, а тут в два рази менше треба для рослин. Угу. Зрозуміло. І зараз буду розводити сюди. Кажу все заново, бо не записувала камера. Сюди було потрібно 1,5 мл на літр води добрива. Я зробила 0,7 на літр, половинну дозу. Боюся, щоб мої рослинки погано не відреагували. Ось, воно геть слабеньке таке, бо то геть таке чорного кольору було, а це таке слабеньке. Ось, тому буду поливати зараз свої квітучі рослинки. Так, вчора я полила свої рослинки квітучі добривом для квітучих. І мені здається, чи дійсно щось змінилось. Вони такі не яскраво зелені. Ну, ці і були нормальні. Але от, мені здається, ці листочки жовті, а ці вже позеленіли. Все полила добривом і все себе прекрасно почуває. Помідорки. Геть все вчора удобряла. Листочки гарні, чогось менше скручуватися почали. Чи мені здається, я так хочу бачити. Це занесло в хату з балкону на ніч. Так, красота. Це відщіпнуті петунії. Тижня два сиділи на балконі так, а це вирішила я їх накрити, щоб вони швидше прижились. Так, після пікіровки себе пампасна трава або кортадерія добре почуває. Це добре, мені подобається. Жоржини посіяні. Все-все-все полила вчора. Все себе гарно почуває.
Я довольна. Все добре. Дякую за перегляд. Сьогодні знов погана погода, дощ, а в мене вихідний, хоч відпочину. Всім пока!